Підписники запитують про цей розумний вимикач. Відео вийшло рік назад, але ніхто не хоче дивитися, як воно вийшло рік тому. Коротше, ось такий вимикач можна підключити без нуля. Щоб підключити без нуля, є ось такий конденсатор. Походу, це конденсатор. Хто там розбирається, то ви там знаєте. Підключається замість нуля, тому що тут працює підсвіточка і має бути нуль. В даному випадку тут я підключив з нулем. Далі інструкція є, все розписано, як підключити з нулем, як підключити без нуля. Коротше, штука досить класна. Показую, як працює ще раз. Можете керувати ось тут, вмикати, вимикати світло. Можете сконектити з додатком Smart Life. І тоді ви можете переходити ось сюди. Ось, наприклад, в мене диван. Бачите, пише диван. Хопа. І диван. Я написав собі, що це в мене диван, тому що в мене тут диван. І ви можете вмикати, вимикати. З цими розумними пристроями я вже настільки став лінивий, що мені й банально ліньки ось так натискати на ось ці вимикачі, щось там клацати і так далі. Для цього є Google в телефоні. Я просто натискаю в телефоні, кажу їй, що треба включити, і вона мені все включає. І кондиціонер, і світло, і вентиляцію, і бойлер. Все, що прив'язали, вона все вам включить, навіть телевізор. Так, показую, як це працює. Правда, вона розмовляє тільки російською мовою, тому що під Україну її не зробили. Включи диван.
Окей, диван. Включаю.
Будь ласка. Виключи верстак.
Окей, верстак. Выключаю.
Включи верстак.
Окей, верстак. Включаю.
Будь ласка, бачите, все настільки працює, все круто. Включи бойлер.
Хорошо, бойлер. Включаю.
Будь ласка. Включи кондиціонер.
Хорошо, кондиционер. Включаю.
Будь ласка, все працює. У мене настільки все продумано. Наприклад, спускаюся я в підвал. Так, заходжу в підвал, спускаюся в яму, туди-сюди. І ось тут стоїть пульт. Тут я вмикаю одразу світло, світло вмикаю в підвалі. І одразу тут же можу вимкнути там. Дивіться, бачите, включив і ідентично вимкнув. Також можу керувати, бачите, все керую тут. Просто ставиться ось такий пультик, і ви ним можете вмикати одразу там і вмикати тут. Дивіться, зайшли сюди, ось сюди.
І ось тут можете собі, наприклад, вимкнути <laughs> або включити. Все продумано, все настільки легко і просто і зручно, що ви собі не уявляєте. Працюють ці вимикачі в мене вже рік. За рік був тільки один глюк з одним вимикачем, що він сам вмикав вентиляцію. Тобто сам, коли там собі захотів, вмикав і вимикав. Видалив просто додаток, встановив заново, прив'язав і все, жодних проблем. Кому треба, будь ласка, купуйте ось таку компанію. Працює в мене чудово, без нарікань. На Аліекспресі коштує фігню. Ось такий вимикач, щось там 250 чи 230 гривень. Копійки.